Коломієць, я тут народилась, я тут виросла, і це моє місто. Сьогодні тут зібрались люди, які істинно люблять наше місто, наше місто Ірпінь. Чи любимо ми своє місто Ірпінь? Скажіть, будь ласка. Дякую. Знаєте, а тепер я хочу, ну так, ми зараз говорили геть Карплюка, дійсно геть. Я хочу зараз звернутися, якщо мене там почує, Володя Карплюк та прикарплючені. Ти знаєш, я ти можу навіть так сказати, що ти сьогодні, знаєте, є таке поняття, як заброди. Коли я прийшла працювала, я теж трошки працювала в Ірпінській міській раді, депутатом була. І тоді мене вчив один дуже поважний людина, каже, запам'ятай таку річ, що є люди, які гідні слова людина, так, назви людина, а є люди заброди. Ну так, забрели, вибрали, забрели, вибрали, вибралися десь, да? Тому я зараз ще раз хочу звернутися до Володі. Володя, зрозумій таку річ, що наше місто Ірпінь ніколи за свою історію нікому не належало і ніколи ні під ком не ходило. Ні під час Другої світової, ні в 90-х, якщо тут місцеві всі знають, так? І сьогодні, шановний Володя, виходь так, якщо ти хочеш, да? Земля в нас одна, і ми бережемо свою землю, і наше місто збереже свою землю від твоїх корупційних схем. Місто Ірпінь – це не твій бізнес-проект, зрозумій це. І ми свого мера, якого обраний нашими мешканцями, який героїчно відстоював 22-й рік, це був складний рік, і зараз він теж працює на місто. Тому ми не дамо на сьогоднішній день перетворити наше місто в якесь анархічне, незрозуміле, якесь таке, я не знаю, ну придумайте якесь таке слово, я навіть і не знаю, як сказати, що пропонує Володя. Володя, ми тебе теж трошечки знаємо, я пам'ятаю, як з чого ти починав, і є такі деякі речі, тому я сьогодні думаю, ми зрозуміли, що шановний Володя Заброда та Карплюк та прикарплючений, геть з нашого міста. І сьогодні я хочу подякувати всім, хто прийшов боротися за наше місто. Я думаю, нас багато. І ще це не всі висловили свою думку. Один одному переказуйте, що на сьогоднішній день, ми підходили сюди, кажу, все на землі родиться, да?
Земля не родиться. Бережіть нашу землю, бережіть кожен свою маленьку батьківщину. Ми знаємо, сьогодні нам дуже-дуже складно. І я хочу звернутися навіть туди вище, навіть до керівництва ДБР, що в такий складний час, в такі складні хвилини ми зараз тут повинні один одного підтримувати, ми повинні один одного боротися за один одного, тому що ми українці. Сьогодні виступала з Маріуполя маріупольчанка, так? І вона теж сьогодні вона вже ірпінчанка. Ми повинні розуміти, що ми єдині від Ірпіня до Маріуполя, від Ірпіня до Харкова і на Західну Україну, від Ірпіня до Ужгорода. Ми всі єдині. Я дякую вам за увагу. Ну, ще даю слово, да.
Значить, я хотів.